Шановні учасники заходу, сьогодні ми проводимо нашу відеоконференцію в новому форматі, в форматі дискусії. Я прошу всіх приєднуватися до обговорення тих питань, які будуть сьогодні підніматися. Першопроходцем такого формату в нас є міністр освіти і науки України Сергій Миронович Квіт. І тема сьогоднішнього нашого обговорення – це зміни до умов прийому до вищих навчальних закладів у дві тисячі чотирнадцятому році. Будь ласка, Сергій Миронович.
Доброго дня, шановні колеги. Я радий вас бачити. Я знаю, що на зв'язку з Києвом, здається, чотири міста зараз знаходиться, да? А я зараз бачу колег з Одеси. От, дуже приємно. І ми зараз можемо обговорити деякі питання, які зміни ми можемо внести, які зміни були б доречні в нашій, до правил прийому, до правил проведення вступної кампанії. Як ви знаєте, ну, планується, що вона має початися першого липня, так як і раніше, і нібито фактично ми маємо цілий місяць на те, щоб наші абітурієнти здали документи. От, і тут уже постає перше питання, оскільки фактично всі наші колеги, які працюють в університетах, випадає в нас два місяці літніх, повних два місяці. І мені здається, що ми поду-, повинні подумати над тим, щоб скоротити цей час. І оскільки вже правила були оголошені раніше, ми не можемо сильно втручатися в сам перебіг, в структуру проведення вступної кампанії, то хоча б скоротити термін, термін прийому документів на два тижні. Мені здається, що нічого страшного не станеться, якщо ми це зробимо. Я не знаю, колеги, яка буде ваша реакція на це, але, ну, я пропоную на два тижні скоротити термін прийому документів. От. Далі у нас а, за графіком іде а, три хвилі, тобто а, три списки. А, ми оприлюднюємо рекомендованих до вступу. Перший список ми оприлюднюємо уже рейтинговий першого серпня, от, другу версію п'ятого серпня і третю версію восьмого серпня. І одинадцятого серпня ми закриваємо наказ по прийому на державне замовлення. І, відповідно, після цього ми починаємо працювати над заповненням місць на контрактну форму навчання, і наказ по контрактниках має бути закритий не пізніше, ніж двадцять п'яте серпня. Хоча ми знаємо, що реально в університетах паралельно відбувається робота над тим, що і зараховується абітурієнти, тобто до складу студентів на державну форму, і паралельно відбувається робота з контрактниками. Ми, ми розуміємо, що так воно є реально, от, але я підкреслюю, що оці, саме зарахування, тобто наказ сам має бути розведений в часі, і це дуже принципово, що наказ на контрактників ми закриваємо пізніше. От. І також дуже важливо, є такі в нас порушення кожного року, сигнали про це є, але ці порушення тривають, про те, що не можна шантажувати абітурієнтів і примушувати їх, наприклад, писати заяву на контракт разом із документами, які вони здають, тому що такі, такі випадки бувають. І ще, шановні колеги, є кілька нюансів, таких, які додадуться. Це те, що ми введемо обов'язково в правила прийому, значить, легалізуємо систему конкурс онлайнову, тобто це офіційна система, яка, ну, інформація з якої буде мати офіційний характер фактично. До речі, ще до того, як почнеться вступна кампанія, відбудеться розподіл місць державного замовлення по університетах. І е, ці таблиці всі ми поставимо і на сайт міністерства, це буде відкрита інформація, і офіційно ми відразу дамо в систему конкурс. Це також буде офіційна інформація і можна буде подивитися. Тобто система конкурс, вона буде офіційно присутня в наших документах. А, і це дуже важливо, щоб дати можливість в першу чергу абітурієнтам, їхнім батькам, а батьки активніші, ніж абітурієнти самі, от, щоб вони відслідковували, де знаходяться їхні діти, ну і абітурієнти, щоб себе бачили. Так само є така пропозиція, щоб атестат, ми вже оголосили про те, що ми зменшимо вагу атестату до дванадцяти балів з певних причин, ну, ми про це вже багато говорили. От, але м, дискусія ця триває і е, м, дійсно недобре, щоб атестат був менший від тих додаткових балів, які можна одержати. Зокрема, е, якщо абітурієнти закінчують підготовче відділення денне, ви знаєте, там є можливість там на деякі спеціальності, по, верніше напрями по двадцять балів. Тому е, така пропозиція є за коефіцієнтом п'ять а збільшити вагу атестата до шістдесяти балів, щоб вона все ж таки була більша, ніж оці додаткові бали, які можна отримати. От, а, так само ми знімемо сімдесят балів за оці інтелектуальні досягнення, тому що це дуже розмитий критерій, і хто має ці досягнення, хто їх не має, тобто це критерії не прописані, тому ці бали будуть зняті. І ще така є пропозиція у нас такого експериментального характеру. Можливо, ми застосуємо її не до напрямів деяких, як була думка, там, наприклад, це природничі, технічні, м, дисципліни, також ай ті, але, можливо, ми е, м, застосуємо в експериментальному плані до е, кількох університетів. Е, Це м, є така пропозиція запровадити е, коефіцієнт нуль сімдесят п'ять для непрофільних предметів. Тут е, що в підтексті? Е, Ідея е, м, цього е, коефіцієнту нуль сімдесят п'ять, щоб підвищити вагу саме математики на математичні оці, е, м, е, напрями, е, мається на увазі е, технічні, е, природничі і ай ті, щоб збільшити вагу математики. Ну, можливо, ми тут підемо шляхом а, домовленостей а, і оформимо ці домовленості, можливо, з конкретними університетами. Тобто я ще тут не впевнений. Тобто, е, шановні колеги, я такий короткий вступ зробив, давайте ми далі будемо обговорювати. Угу.
Дякую, дякую Сергію Мироновичу. Я хочу представити присутніх в цій студії експертів. Болюбаш Ярослав Якович, відповідальний секретар спілки ректорів вищих навчальних закладів України, голова громадської ради при Міністерстві освіти і науки. Тимочко Тарас Ігорович, представник Альянсу програми сприяння зовнішньому тестуванню в Україні. Нікіфоров Артем Олександрович, координатор студентської ради Києва. Шаров Олег Ігорович, перший проректор Університету економіки та права «Крок», та Фоменко Микола Миколайович, заступник директора департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки. Я пропоную колегам, експертам в нашій студії розпочати дискусію. Далі ми вже е, будемо виходити і на міста. Ярославе Яковичу, прошу вам перше слово.
Дякую. Добрий день, шановні колеги і учасники нашої зустрічі з регіонів. Я хотів би зазначити, що коли створюється нормативна база, тобто умови прийому, то на кого вони розраховані? Перше – це на вступника, і друге – на вищі навчальні заклади. Тому усе повинно бути скеровано на те, щоб вступник мав добрі умови, безпроблемні умови для того, щоб вступити до навчального закладу. Завдання приймальних комісій полягає в тому, щоб організувати цю роботу на належному рівні. Тепер стосовно змін, що би я хотів відзначити. Безперечно, вони потрібні. І тут Сергій Миронович зазначив, що ми легалізували систему конкурс в умовах прийому. Я би більш детально сказав, відновили слово система конкурс, тому що вона всі роки функціонувала, вона себе зарекомендувала.
Так, так.
І я собі не уявляю, як би її зняти. По-перше, це є дзеркало для громадськості, де повністю спостерігається картина вступна. Друге, це є унікальний хрестоматійний матеріал, тому що там є і спеціальності, там є і попередні роки, і прохідний бал, і вартість навчання.
Я пропонував свій час на колегії Міністерства освіти про те, щоби запровадити назви спеціальностей і назви вищих навчальних закладів, окрім українською мовою, ще й англійською мовою. Для чого? А тому, що систему конкурс відвідують, я вже не можу пригадати, але там десь півтора, скільки мільйонів,
сто сорок, сто сорок шість країн світу.
із ста сорока шести країн світу і мільйони також призабув, скільки, Микола Миколайович?
Ну, було понад вісім мільйонів.
Понад вісім мільйонів. Значить, читають перше Україна, Російська Федерація, і далі йде С Ш А і так далі. Але ж вони не, не розуміють, що це за заклад, тому що українськомовний, яка це спеціальність. Але зрозумівши, що в такий університет стільки-то заяв, уже потім знайдуть спосіб поцікавитись е, всім іншим. І тому це була дуже реклама, і головне, щоб в нас був би притік іноземних студентів. Це би була своєрідна реклама і унікальна, причому безплатна. Деякі ще сайти є з такими відвідуваннями. Я би просив, Сергій Миронович, є ще можливість, конкурс ЮСЕТі готові це запровадити, англомовні назви вищих навчальних закладів є готові, назви спеціальностей чи напрямів є також готові. Це буде своєрідний прорив у Європу, тим перше, тим паче, що ми є частково асоційований Європейський Союз. Що хотів би, дуже добре, що прийняли рішення не дванадцять балів, а вище шістдесят, і тут треба орієнтуватись, бо за переможців Олімпіади п'ятдесят, значить це показник вищий. Можна було взяти сто, але норма шістдесят дуже легко перераховується, хоча для комп'ютера це значення немає. Це дуже добре. Хочу відзначити, що дуже добре, що є норма така, коли вступник не має можливості подати додатка до диплома. Навіть я, працюючи директором департаменту, неодноразово зустрічався з випадком, коли окремі університети не видають диплом, затримують. Для того, це особливо стосується випускників бакалаврів, для того, щоб вони не вступали в інший вищий навчальний заклад, магістратуру. Дуже добре, що подається або копія, ну, так, так чи інакше може взяти вступник зобов'язання, що він подасть пізніше. Щодо не отримавши диплома, цього, звісно, не можна приймати, тому що він повинен все-таки поступати із дипломом. Якщо будуть такі випадки затримки, то міністерство завжди має можливість вплинути на цей процес. На що би я хотів, всі інші зміни, вони є окремі редакційно, окремі наголоси, я думаю, ми із робочою групою, я там маю чисто редакційні зауваження, не хочу їх зараз оприлюднювати, це просто робочий варіант, коли йде до, йде до чистовика, звісно, воно виправиться. Але є один нюанс. Минулого року було запроваджена норма, що, я її цитую, дослідницькі університети мають право визначати перелік конкурсних предметів з числа тих, з яких проводиться зовнішнє незалежне оцінювання.
Я би пропонував цю норму зняти, тому що це є, по-перше, цією нормою, наскільки мені відомо, жоден дослідницький університет не скористався. Щоб стало всім іншим зрозуміло, тобто є визначений конкретний перелік конкурсних предметів на конкретний напрям, що дуже зручно для абітурієнтів. Бо ми мали й окремі парадокси на спеціальність фізвиховання, вуз визначав конкурсний предмет «Історія України», в той час, яке має відношення до фізичного виховання історії України, в той час, коли треба давати конкурсний предмет з біології, бо саме там є анатомія, фізіологія, це основна наука для майбутнього фізкультурника, чи вчителя, чи спеціаліста з іншої галузі. Тепер стосовно дослідницьких. По-перше, ця норма не спрацювала. По-друге, ця норма, чи скористання ці, скориставшись цією нормою, будуть дискриміновані права абітурієнта, він в нерівних умовах. Він заздалегідь готувався, що будуть ось такий перелік на таку-то спеціальність, а виявляється інша, тим паче вона не працює. Її тоді, <clears throat> ну, без обґрунтування ввели, намагаючись дати якусь новизну, намагаючись дати право до автономії університетам дослідницьким. Але це ж ніяк не стосується дослідницьких університетів, це не того рівня автономія, це стосується, навпаки, дискримінації абітурієнта. Я би пропонував. Замість цього, ну, пропоную для обговорення, але ретельного. Звісно, обговорення завжди треба проводити з погляду ризиків і з погляду проблемних питань. Проблемні питання можна вирішити, а ризики попередити, навіть якщо на тисячу якихось випадків, на тисячу дій є один лише випадок, все одно так чи інакше його треба попереджати, він виникне зненацька. Замість цього запропонувати ось таку норму, що <clears throat> надати право дослідницьким або навіть і національним, це право, вони можуть скористатися тим правом, а можуть ні, оприлюднювати перший рейтинговий список на чотири дні раніше, ну, йдучи по, то, по тій лінійці, яка запропонована зараз в проєкті, раніше, двадцять восьмого липня, із заре-, із збереженням дати зарахування одинадцятого липня. Чим це пояснюється? Тим, що абітурієнт, не попавши до, ну, про дослідницькі чи національні, це провідні заклади, не попавши в перший рейтинг дослідницького, попадає в регіональний університет, в перший. Тоді, <clears throat> коли йде другий рейтинговий список, то в національний він може попасти.
Але він уже попав перший. Таким чином позбавляється можливість його попасти в той заклад, про який він мріяв. Воно на ніщо не впливає. А на підставі чого це зроблено? Тому що дуже є серйозний перепад сумарної кількості балів між першою хвилею і останньою хвилею в провідних закладах. Зокрема, я, оскільки зараз знаходжусь в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, є дуже помітний оцей показник. Тут нема ніякого ущемлення, але є певне право навчального закладу. Головне, що це дається можливість вибору для абітурієнта. Я знову ж зауважу, що аж ніяк не йде нав'язування, але ця проблема варта для обговорення. Тепер, Сергій Миронович, стосовно того, що зменшити строк подання заяв. Однозначно я підтримую це, тільки ми не можемо зараз сказати, це два тижні чи десять днів. Це треба Департаменту вищої освіти змоделювати. Тому, я, тому, чому? Тому що там ще йдуть вступні випробування на творчі спеціальності, а також для окремих категорій вступників, щоб вони вписались. Стосовно строку подання заяв предостатньо, тим паче заява подається в електронному варіанті, не виходячи із квартири. Ми в такий спосіб вивільнюємо працівників, це нам приймальних комісій, а їх є дуже багато. Київський університет щороку тисячу працівників залучає до проведення вступної кампанії. Майже тисячу, менше вузи, менше, але це величезна кількість людей, вони позбавляються можливості відпочити в літній період. Це затрати електроенергії, особливо в останні там тиждень-два практично немає абітурієнтів. Практично немає абітурієнтів, але люди займають робочі місця, вони отримують зарплату і так далі. Це є не просто, вірніше, це йде на зустріч абітурієнтам, але з іншого боку це і дає певну економію коштів і більше того, дає можливість підготуватись навчальному закладу до нового навчального року, бо двадцять п'ятого серпня останнє зарахування на платну форму. А там скільки залишається? Уже двадцять шостого, двадцять сьомого, восьмого проводиться засідання вчених рад і так далі, сходяться люди. І ще один нюанс, на що я хотів би звернути увагу. В цьому проєкті, що я отримав, не сформульований, ну, незавершена думка, тому що це є проблемне питання, не стільки дискусійне, скільки проблемне, це прийом абітурієнтів із нашої Автономної Республіки Крим, підкреслюю. Там написано, що буде додаткова сесія. Пропоную обговорити це питання в умовах прийому, які затверджуються наказом і Реєструється в Мін'юсті, продумати фразу «дати право міністерству визначати інші, зокрема, за екзаменом». Я сумніваюся, що ці діти попадуть на додаткову сесію. Але не така велика кількість там буде цих вступників, щоб вплинути на якісь показники серед сотень тисяч вступників. Тобто дати право, щоб їх приймати за екзаменами. Це одне. Не визначати в умовах, а надати право за певним листом. Ми можемо продумати цю формулу, я допоможу чи підключуся до Департаменту вищої освіти. І ще одне. В свій час, з дев'яносто другого чи першого року, я вже не можу пригадати, була так звана форма цільового прийому абітурієнтів з Автономної Республіки Крим, і, зокрема, кримських татар. Це пов'язано з поверненням кримських татар в Автономну Республіку Крим. Тоді певним чином доводилась квота, тобто йшов цільовий прийом через квотування. Відповідні квоти затверджувались тодішнім заступником голови Ради міністрів Жулинським Миколом Григоровичем. І ця схема працювала до попереднього міністра. Так, Микола Миколайович? Її треба відновити. Що для цього треба зробити? Для цього <clears throat> треба прийняти, оскільки цільовий прийом здійснюється на підставі рішення уряду, прийняти дуже коротку постанову, без квот, без нічого. Прийняти постанову, дозволити цільовий прийом на цих вступників з Автономної Республіки Крим. А тоді вже міністерство визначить певні квоти, і це буде якби подана рука тим дітям, добрий жест тим дітям, які з Автономної Республіки Крим хочуть вступити. Це мають бути провідні заклади, не буду називати яких регіонів, але практика засвідчила це дуже і дуже добре. Більше в мене <clears throat> зауважень немає до цього.
Дякую, Микола Яковлевич. Ярослав Яковлевич, дякую. Я тільки хочу додати одну, одну так. річ про чути мене, так? Про кримчан. Я хочу додати про кримчан. А, ви знаєте, я, я думаю, що ми не будемо їх виділяти ніякими пільгами. Єдине, що ми їм дамо можливість, і ми працюємо з нашими